Лише дванадцять країн визнають уряд Тайваню. Чому це так? Які наслідки для світової дипломатії та безпеки? Більшість країн, включно з такими великими державами, як США і Велика Британія, підтримують дипломатичні відносини з Пекіном, неявно приймаючи позицію Китаю про те, що Тайвань є частиною єдиного Китаю. Ця позиція, відома як політика одного Китаю, має вирішальне значення для дипломатичних та економічних відносин з Китаєм, який може похвалитися другою за величиною економікою у світі. Щоб орієнтуватися в цьому делікатному питанні, ці країни часто використовують навмисно розпливчасті терміни, такі як самоврядний острів, для позначення Тайваню. Але чому навіть тайванський уряд обережно ставиться до проголошення незалежності? Невже загроза китайського вторгнення настільки сильна? Дійсно, Китай неодноразово попереджав, що будь-яке офіційне проголошення незалежності Тайваню стане підставою для військових дій, а це загроза, яка має значні геополітичні наслідки. В цьому відео ми заглибимось в ці та інші питання, починаючи з багатої захоплюючої історії Тайваню та його відносин з материковим Китаєм до його сьогодення і перспективи. Колоніальна епоха. Почнемо з шістнадцятого століття, коли європейські дослідники вперше натрапили на острів. Легенда свідчить, що португальські моряки, зачаровані його пишними ландшафтами, вигукували «Ілла Формоза» або «Прекрасний острів», побачивши Тайвань наприкінці тисяча п'ятисотих років. Хоча португальці так і не заснували колонію, назва Формоза прижилася і згодом була перейнята європейськими поселенцями. На той час острів населяли малайсько-полінезійські народи, які не мали центральної влади. Ці племена були відомі своєю особливою мисливською культурою, яка включала полювання за головами. Особливо цінувалися голови перших китайських поселенців, які вважались у цих племенах ознакою мужності та хоробрості. У тисяча шістсот двадцять четвертому році голландці стали першою іноземною державою, яка заснувала фортецю на Формозі, створивши базу на півдні. Через два роки на північ прибули іспанці, але решта острова залишалась під контролем корінних племен, включаючи могутнє королівство Мідах на заході. Незабаром голландці вигнали іспанців і поширили свій контроль на більшу частину острова, хоча деякі центральні райони продовжували чинити опір. Не маючи достатньої кількості робочої сили для утримання своєї колонії, голландці заохочували масову міграцію з Китаю, що створило підґрунтя для значних демографічних змін. Лоялісти династії Мін і династія Цин. Європейська колонізація була суворою і нетривалою. Вона тривала лише кілька десятиліть. Після падіння династії Мін у Китаї в тисяча шістсот сорок четвертому році лоялісти поваленого режиму втекли на Формозу. Серед них був відомий полководець Ченг Ченг Кун, відомий на заході як Коксінга. За підтримки місцевих племен Коксінга успішно вигнав голландців у тисяча шістсот шістдесят другому році і заснував королівство Тунгнінг. Це знаменувало перший випадок, коли Тайвань опинився під владою Ханської імперії. Бачення Коксінга полягало в тому, щоб використати Тайвань як базу для відвоювання материка для династії Мін, але ця мрія так і не була втілена в життя. Після його смерті династія Цін поступово розширила свій контроль над островом, інтегрувавши його в найбільшу історії Китайську імперію, яка включала зовнішню Монголію, Тибет і Синьцзян. Спочатку Цін не виявляли особливого інтересу до Тайваню, але в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році вони визнали його провінцією. Цікаво, що ця назва походить не з Китаю, а походить з назви одного з корінних племен острова. Однак статус Тайваню кардинально змінився після поразки династії Цин у першій китайсько-японській війні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. За договором Сімоносекі Тайвань відійшов до Японії, що знаменувало початок нової колоніальної ери. Тайванці чинили опір як китайському, так і японському пануванню, навіть на короткий час створивши республіку Формоза. Однак Японія швидко придушила цей рух, і Тайвань став першою заморською колонією Японії, заклавши основу до подальшої експансії країни в Азії. Японське правління і Китайська республіка. Під час японського правління Тайвань зазнав значних змін. Японці розбудували інфраструктуру, запровадили сучасну освіту та тісніше інтегрували Тайвань до складу Японської імперії. У цей період на острові також спостерігався підйом індустріалізації. Тим часом династія Цин у Китаї розпадалася, ослаблена внутрішніми чварами та повстаннями, такими як Боксерське повстання тисяча дев'ятсотого року. Падіння династії Цин у тисяча дев'ятсот одинадцятому році призвело до створення Китайської республіки, яка заявила про свій суверенітет над Тайванем, незважаючи на те, що острів перебував під контролем Японії. Китайська республіка встановила дипломатичні відносини з світовими державами, претендувала на територію, що простягалася від зовнішньої Монголії до Тайваню. Ці кордони досі використовуються на гербі морської піхоти Тайваню. Але центральний уряд, який тепер перебував під владою націоналістичної партії Гоміньдан, здійснював слабкий контроль над Китайською республікою, яка була роздроблена на конкуруючі удільні князівства, керовані військовими лідерами або воєначальниками. Початок ХХ століття в Китаї був позначений неспокоєм і піднесенням конкуруючих ідеологій. Комуністична партія Китаю була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році за підтримки Комінтерну Радянського Союзу. Комуністична партія Китаю та націоналістичний Гоміньдан спочатку співпрацювали, щоб перемогти воєначальників та об'єднати Китай під час північної експедиції. Однак їхній союз був сповнений напруженості і врешті-решт розпався, що призвело до жорсткої громадянської війни. Після поразки Японії у Другій світовій війні в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Тайвань був повернутий Китайській республіці.
Але громадянська війна між Гомінданом і Комуністичною партією Китаю відновилася, що завершилася перемогою Комуністичної партії на материковій частині країни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і створенням Китайської Народної Республіки. Уряд Китайської Республіки відступив на Тайвань, запровадивши там воєнний стан на чотири десятиліття. Економічний бум і демократична еволюція Тайваню. Спочатку Гоміндан мав на меті захопити материкову частину країни, але поступово змістив акцент на внутрішні реформи у відповідь на зростання продемократичного руху. Економіка Тайваню процвітала, особливо в технологічному секторі. До середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Тайвань став провідним виробником комп'ютерів і комплектуючих, а сьогодні він домінує на світовому ринку напівпровідників. Фондовий ринок Тайваню посідає десяте місце в світі, його ринкова капіталізація перевищує капіталізацію Південної Кореї та Австралії. Економічний бум Тайваню в цей період часто називають тайванським економічним дивом. В В П країни зростав в середньому на вісім цілих сім десятих відсотка на рік з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, перетворивши її на одного з чотирьох азійських тигрів поряд з Гонконгом, Сінгапуром та Південною Кореєю. Сучасність. Демократія проти автократії. Жива демократія Тайваню різко контрастує з автократичним режимом Китаю. Після періоду реформи відкритості, ініційованого Ден Сяопіном наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Китай зробив більш авторитарний поворот під керівництвом Сі Цзіньпіна. Сі оголосив, що повне воз'єднання Китаю і Тайваню неминуче, незважаючи на те, що Тайвань ніколи не був під контролем комуністичної партії. Для Сі воз'єднання стало б завершальною главою в баченні Мао Цзедуна. Тайвань, однак, є свідченням сумісності китайської культури з ліберальною демократією, що становить значний ідеологічний виклик для комуністичної партії. Успішний демократичний перехід Тайваню ознаменувався скасуванням воєнного стану в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і першими прямими президентськими виборами в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, що зробило його першою китайськомовною країною, яка досягла такої віхи. Майбутнє Тайваню залишається ключовим питанням в міжнародних відносинах не лише через його стратегічне розташування, але й через його ключову роль у глобальному ланцюгу постачання технологій, зокрема у виробництві напівпровідників. Одна лише компанія Taiwan Semiconductor Manufacturing Company T S M C контролює понад п'ятдесят відсотків світового ринку напівпровідникових ливарних заводів, що робить її незамінним гравцем у технологічній індустрії. Таке домінування робить стабільність Тайваню питанням глобальної економічної безпеки. Більш того, історія демократичного успіху Тайваню різко контрастує з авторитарною моделлю Китаю, підкреслюючи потенціал демократичного врядування в китайському суспільстві. Ця ідеологічна боротьба виходить за межі кордонів, впливаючи на глобальне сприйняття врядування та прав людини. Зі зростанням напруженості постає питання, чи може ситуація на Тайвані стати точкою спалаху ширшого геополітичного конфлікту?
Ставки високі, адже це може вплинути на міжнародну торгівлю, військові альянси та глобальний технологічний прогрес. Перед обличчям цих викликів Тайвань продовжує процвітати, демонструючи стійкість та інновації. Його шлях від зруйнованого війною острова до технологічного центру і динамічної демократії слугує надихаючим прикладом. Світ уважно стежить за тим, як Тайвань розвиває свої складні відносини з Китаєм, балансуючи на лезі ножа між миром і потенційним конфліктом. Результат цього делікатного балансу визначить не лише майбутнє Тайваню, але й геополітичний ландшафт двадцять першого століття. Будь ласка, підпишіться на канал, натисніть на кнопку сповіщення і підтримуйте нас на Patreon. Дякую.